Ви хто такі, щоб сідати за мій стіл?
Я менеджер. Я той, хто бачить проблему клієнта і знає, як її вирішити, а також знаю цьому ціну.
А ти що за хлопець? Виглядаєш, наче знаєш, як тримати інструмент.
Я майстер. Я той, хто зробить вашим клієнтам холод, тепло і чисту воду. Кондиціонери, труби, вентиляція – усе триматиметься міцніше, ніж ваша репутація.
У цій сім'ї ми не просто працюємо, ми вирішуємо проблеми наших клієнтів. Я бачу, що ви готові вступити в нашу справу. Але. А ти хто такий? Венкон шукає ще одного комірника. Того, хто тримає склад як фортецю. Хочеш в нашу сім'ю? Пиши нам. Ми робимо пропозицію, від якої не зможеш відмовитись.
У Венкон техніка для дому і монтаж.